Вітаю, я таролог Євгенія. Прогноз на грудень для повітряних знаків зодіаку, Близнюки, Водолій і Терези. <laughs> Два варіанти. Оберете свій. Для інших знаків є десь поряд, я все викладу, тому дивіться. Надіюсь, встигнете взяти для себе щось корисне. <laughs> Я трошки запізнилася з прогнозом, але таке буває. Повітряні знаки, обирайте свою енергію приблизно на даний час. Якщо вам підходить, то дивіться далі. На роздоріжжі націлили плани, знаєте, куди йти, але переминаєтеся з ноги на ногу. Щось тут чекає вашої дії, вашого розвитку і ваших змін. Хтось тут планує якусь поїздку, переїзд, переміщення, просто мандрівку. Але тут про вагання також. Тому подивимося. Трійки – це люди, які вміють знаходити спільну мову з людьми, домовлятися. Зараз ви можете бути трішки відверненими від людей, але доволі креативні, дієві, активні самі такі по собі. Ваша основна енергія грудня. Так, розчарування, розпач, потреба в якійсь допомозі, підтримці, яку ви зараз не можете отримати. Але при цьому всьому ви робите багато, активно для себе, для розвитку, для досягнення якихось цілей, справляєтеся, у вас енергії достатньо для того, щоб кудись дійти, скажімо так. Не бачите виходу з якоїсь конкретної ситуації, важко розібратися, але щось робиться, <laughs> скажімо так. Що ще хочеться? Ніби або збираєте якусь інформацію для того, щоб приймати рішення, щось вас тут бентежить, розчаровує, але ви знаєте, що тут треба буде прийняти якесь рішення. Тут знову про вибір. І знову вас штормить. Кидає з одного настрою в інший, ви не розумієте, куди рухатись і що з цим робити. Тому енергії доволі змінні у вас будуть. То ви на позитиві, то ви знову якось падаєте духом.
І ходите по колу. Щось тут вимагає завершення або нового початку, але ви ніяк до цього не дійдете. В когось тут може тема особистого життя проскакувати, але то вже подивимось далі. Так, ваша робота, фінанси, навчання, в кого яка тема проскакує, основні енергії в цих сферах. Спокій, плани. Намагайтесь зробити вибір для покращення або виходу з фінансової кризи, або там думаєте, як пороздавати борги. Тобто тут багато думок, багато якихось обставин, на які ви не можете вплинути. А так, в принципі, такий якийсь неприємний застій прям. Гроші є, щось є, щось робиться, але ви не задоволені тим, що відбувається зараз у вас в цих сферах життя. Так, мало. Мало, і якраз знову ця карта. Якщо б було більше, вам потрібно вносити зміни. І більш цілеспрямованіше, більш упевненіше рухатися, зрозуміти, що ви зараз вирішуєте, куди вам направляти свою енергію, чи зависати, чи робити щось, пробувати новеньке, цікаве. В новенькому, цікавому вам може прийти новий результат. Можливо, якусь поїздку, знову ж таки, плануєте по роботі, або, в принципі, після поїздки у вас ідуть якісь додаткові гроші. В когось таке може бути. Тому нестабільно, ой, вірніше стабільно, але це вас не радує. Хочеться якогось покращення. Особисте життя, основні енергії в цій сфері для вас на грудень. Вибір знову. Так, дивіться, ну тут знову різні історії. Хто на відстані може перебувати, хто в парі, тут може бути зустріч і якась розмова, примирення, тобто приємний момент, приємний час проведете разом. Тобто тут якась може бути сімейна зустріч. В когось може бути, що ви на відстані, але посварені там, якісь негаразди у вас, то може виникнути ще один скандал і завершення стосунків. Тобто дивіться, що у вас там робиться. Знову вибір, вибір, все буде залежати від вашого вибору, від того, як ви будете спілкуватися з вашим партнером, що ви будете робити. Бажано би більш мудріше вам вести себе, тому що ви тут впевнені, що правда за вами, і тут є така, знаєте, як Впевненість в тому, що все несправедливо, і ви не бачите іншої сторони. Ви навіть не приймаєте думку або якісь факти від інших людей. І це буде додавати такого конфліктного налаштування. Спробуйте проаналізувати, можливо, ви побачите щось цікаве для себе. А хто без стосунків, тут, в принципі, також будуть зміни, будуть до вас проявлятися, але ви якось поки що не сильно налаштовані до нового, ви якось більше зосереджені у собі. Далі будете вже обирати, вам чи спілкуватися з цими новими людьми, чи ні. Ну, в ту колоду. Тому так, дуже цікаво. Чого вам остерігатися в грудні? Остерігайтеся наговорити чогось зайвого якійсь людині, яка на відстані від вас. Це може бути жінка, але не обов'язково. Тобто ви можете затягнути себе в якусь халепу саме своїм гострим язиком, своїми якимись вчинками імпульсивними. А це людина якась близька до вас. Тому цього бажано остерігатися. Чого ще? Ну так, тут якогось прям конфлікту. І стосовно роботи. Не треба імпульсивних дій. Гроші прийдуть або повернуть, може там бути у вас якась затримка, наприклад. Не треба сварок, почекайте трішки, ви, в принципі, з цим зможете розібратися, домовитися і отримати. Звичайно, це все неприємно, але от цей місяць бажано би по мінімуму ось таких якихось різких, необдуманих дій, слів, тобто трошки більше думайте, бо може бути важко потім. Тому спробуйте бути більш продуманими, спокійними. Повітряним знаком це, звичайно, не так просто, <laughs> але спробуйте. Ви дуже розумні, тому подумайте про майбутнє. І підказка для вас на грудень. От знову ці шістки. Працюйте, з грошима наладиться, спробуйте щось новеньке, можливо, продовжити роботу над тим, чим ви працюєте, от якраз новеньке. Тому не турбуйтеся, тут піде налагодження, якщо продовжите і не кинете, знову ж таки, про імпульсивні дії. Якщо там щось наладиться, не треба поспішати все руйнувати, скандалити і все в такому плані. Тому Пробуйте рухатись цілеспрямовано, активно, але не імпульсивно. Вам буде трошки легше. Ой. Так, другий варіант. Ви можете прокоментувати, мені написати. Бажаю вам гарного грудня. Трудяшки. Люди, які можуть працювати руками дуже добре, можливо, щось виготовляти або просто щось. Руки з того місця, скажімо так. Це люди, які дуже прискіпливі до деталей, прям повилизують все, що треба, по роботі претензій немає. Це може бути люди, які зараз або всі в роботі, або також отримують якісь, знаєте, вісімка у нас як кармічна, отримують результати своїх напрацювань раніших. Тобто щось ви можете зараз вигрібати не зовсім приємне після якихось своїх дій, які були раніше. Тому так. В принципі, розумні, впевнені, інтуїція працює, активні. Яка буде ваша основна енергія грудня? Знову, що це таке? <laughs> Ну, гляньте. Я хочу щось змінити, але стою на місці, дуже повільно рухаюся, ніби щось я роблю, але недостатньо. Може штормити, може бути такий настрій змінний. Можете переживати через нестабільність у фінансах або у роботі. Колісниця, можливо, їздите багато, або, в принципі, намічається якась поїздка. Тобто тут рух, активність, щось постійно зайняті якимись своїми справами. Ви яскраві, ви йдете до перемоги, вас помітно, вами, я б сказала, захоплюються вашою працею, можливо, тим, що ви робите, як ви це робите. Тому ви розумні, будуєте плани, ви тут якийсь місяць стратегії на майбутнє, я би сказала. Справляєтесь з усім, є якісь такі моменти, які вас розхитують, нестабільні, але продовжуєте рухатись. Так, робота, фінанси або навчання, в кого яка тема проскакує, що у вас там буде в грудні, основні енергії в цих сферах. От знову. Так.
Так, гроші є, може бути невеличкий спад в когось або затримка. Карта з іншої колоди. <laughs> Або затримка, або це буде якийсь відпочинок, перезавантаження, можливо, в когось там намічається відпустка, під час якої будете відпочивати і не отримувати гроші, скажімо так. Тому ви ніби тут хтось може відлучатися по якимось сімейним справам, і робота буде або навчання відкладатися. Можливо, це дійсно відпустка, проведення часу з близькими людьми. В принципі, робота є стабільно, лише може бути такий період, де буде спад або якось затишшя таке у фінансах. Тому також непогано, скажімо так. Хотілося би краще, але можна і так. <laughs> Поки що. А тепер стосунки. В стосунках буде якийсь треш. <clears throat> А ні, не так все страшно, <laughs> як здалося. Дивіться, хто у стосунках? Тут іде зміна в кращу сторону, в сторону примирення, домовленостей, якийсь новий всплеск, новий подих, я би сказала, нові емоції, нові почуття, в когось, знову ж таки, зустріч якась із вашими коханими. Тому тут ця колісниця вже який раз випадає. Може, для мене якесь послання, може, я кудись поїду. <laughs> Є якісь переживання, вагання. Тут, знаєте, ніби от наступали на багато граблів, але от цей раз вирішили, що треба по-новому, і, в принципі, для вас це буде дуже добре. В когось тут може бути, в кого хто завершив недавно там або раніше стосунки, тут іде нова людина, нове знайомство, цікаве, неочікуване для вас буде прояв когось із вас до цієї людини. Ви якось або мало знайомі з цією людиною, або взагалі не знайомі. Тобто це може бути новеньке щось. Але доволі приємно, туз кубків – це така симпатія, це приємне якесь або побачення, або просто вийдете на каву з людиною, поспілкуєтесь, якось дуже тепло, спокійно. Тому в особистому житті, в принципі, іде якась гармонія. Єдине, що може бути, ще, знаєте, хто там завершив стосунки, може бути прояв із минулого людини, але ви якось по-іншому поговорите між собою, по-новому, більш спокійно щось будете вирішувати. Тому також непогано. Чого остерігатися в грудні?
Що це? Остерігатися піти знову на якийсь повторний цикл. Тобто якісь історії або дії, які ви робили раніше, колесо фортуни, можуть повторитися, якщо ви не винесете з них урок. Що за тема хоч? Ніби щось, знаєте, завершено, але вам все одно хочеться туди щось вкласти свою енергію, якийсь влаштувати скандал або щось ще довести. Але якщо ви цього не зробите, то все піде на кращий для вас цикл, на новий. І, в принципі, після того ви і фінанси свої покращите, якось врегулюєте, і якось себе будете краще почувати, тобто станете більш, ну, якраз таки урок пройдете, якщо не будете хитрувати самі з собою. Ну, напевно, більше тема стосунків або близьких, або з родиною. Тому подивіться, що для вас важливо на даний час. І порада, якась підказка для вас на грудень. Діяти мудро, спокійно, врівноважено, без імпульсивних дій. Ну, одна і та сама тема, в принципі, не треба нікому нічого доводити. Ви десь самі себе перехитрували. І через це можете зараз вляпуватись в якісь неприємності. Тому бажано заспокоїтись, обдумати і по-новому подивитись на всі ці ситуації, які у вас є. Ви зможете це перемогти, вийти. Але дуже важливо до перемоги йти не якимись хитрощами, там, маніпуляціями, якимись такими шляхами, а більш чесно. Тоді ви отримуєте кращий результат. І тоді відкриються нові горизонти для вас, і ви побачите, куди вам рухатися далі. А так, будете хитрувати, будете обманювати самі себе, когось, і, в принципі, розчаруєтеся. Угу. Тому бажаю вам гарного грудня, гарного настрою.